Неодноразово погоджені на засіданнях комісії питання змін до бюджету, програми соціально-економічного розвитку та охорони навколишнього середовища були проголосовані доволі швидко. Не знайшов підтримки депутатів лише проект рішення про можливість тимчасової заміни на час відпусток складу тендерного комітету.
Ми звернули увагу на рекомендації юридичного відділу міської ради і прийняли рішення, що дане питання на даний час недоцільно приймати, необхідно збільшити кількість учасників тендерного комітету і не проводити замін в ході відсутності тої чи іншої особи.
Суперечка виникла також при обговоренні питання про виділення земельних ділянок під забудову, передусім через неоднозначне трактування понять черга і список. На сесію навіть прибула група учасників АТО, аби захистити свої інтереси, проте конфлікту вдалося уникнути.
За п'ятихвилинну перерву ми зняли всі непорозуміння, точніше, нам прокоментували, як трактує закон саме дане питання, і після закінчення перерви практично одностайно було прийнято рішення про виділення цих земельних ділянок для всіх категорій громадян.
Всі хлопці, учасники бойових дій, п'ятдесят шість земельних ділянок, всі наші хлопці сто відсотків отримали земельні ділянки. Сьогодні рішенням міської ради, за що їм щира подяка від наших всіх хлопців.
Відповідно до списку, ділянки виділені іншим пільговим категоріям громадян. Не забули про тих, хто зараз перебуває у зоні АТО.
Є ще деякий резерв, якщо будуть вертатися хлопці з зони бойових дій, вони також будуть розглядатися ці питання і довиділятися земля.
Загалом на сесії розглянули понад три десятки земельних питань.